Привіт, малята! Пригадаємо, які звуки та букви ми з вами вже вивчили. Дівчинка гойдає ляльку і промовляє А, А. Який звук ми вимовляли? Позначимо буквою звук А. Дівчинка дивується. О! Як дивується дівчинка? Позначимо буквою звук О. Коли ми вимовляємо звук А, у нас ротик розкритий широко. Коли ми вимовляємо звук О, наші губки витягнуті в трубочку та звужені. Повітря вільно проходить через ротик, не зустрічаючи жодних перешкод. Чи можемо ми проспівати звуки А та О? Так, звісно, тому ці звуки голосні. Пограємо в гру. Коли ви почуєте звук А, розкрийте широко долоньки. Коли почуєте звук О, стисніть ручки в кулачки. Коли почуєте якийсь інший звук, перекрестіть ручки. А. О. П. О. А. М. О. Н. А. Й. О. А. Дівчата Аля та Оля дуже люблять малювати. От і цього разу вони намалювали багато малюнків, але Аля малювала лише ті малюнки, назви яких починаються на А, а Оля ті малюнки, назви яких починаються на О. Давайте ж визначимо, що намалювала кожна дівчинка. Хто намалював ананас? Аля чи Оля? Аля намалювала ананас. Хто намалював оленя? Оля. Хто намалював автобус? Аля. Хто намалював озеро? Оля. Хто намалював абрикос?
Аля. Хто намалював осінь? Оля намалювала осінь. Давайте визначимо, де ховаються звуки А та О у словах. У слові оса який звук на початку, а який у кінці? На початку звук О, а в кінці звук А. Який звук на початку та в кінці слова авокадо? На початку звук А, а в кінці О. Який звук на початку та в кінці слова оливка? На початку О, а в кінці А. Який звук на початку та в кінці слова авто? На початку А, а в кінці О. А це букви А та О. На що схожа кожна з букв? Пограємо в гру. Букву А обведемо в кружечок, а букву О підкреслимо. Напишемо букви А та О. Спробуйте, це дуже легко і у вас усе вийде. Молодці, малята!